Ви проявили шалену активність під останнім відео про ерозію, ектопію та дисплазію і попросили мене розповісти більше про вакцинацію від вірусу папіломи людини. А хто я така, щоб не виконувати прохання своїх підписниць? Нагадую, що з вами гінекологиня Олеся Олесівна, ви на каналі «Все про жіноче тіло», і сьогодні ми поговоримо, що таке вірус папіломи людини, коли, кому і навіщо від нього вакцинуватися і скільки доз потрібно. Якщо ви, в принципі, проти вакцинації як такої, ви можете це відео далі не дивитися. Я знаю багато жартів про антивакцинаторів, маю достатньо аргументів щодо того, що вакцинація – це круто, але сьогодні не про це. У відео я опиратимусь на офіційні рекомендації ACOG, Американського коледжу акушерства та гінекології, а також розповім про новинки, що з'явилися нещодавно, і висловлю власну думку. Вірус папіломи людини, а скорочено ВПЛ, це загальна назва збудника. Він не один, як думають багато людей. Існує близько 200 штамів, тобто типів вірусу папіломи людини. Нас цікавлять саме високоонкогенні типи ВПЛ. Це збудники, що зазвичай передаються під час незахищених вагінальних, анальних та оральних статевих контактів і викликають дисплазію та рак шийки матки та інші аногенітальні та орофарингеальні захворювання у жінок та чоловіків. Що у перекладі на людську мову – рак анального каналу, рак статевого члена, рак вульви та піхви і рак ротоглотки. До високоонкогенних типів вірусу папіломи людини, які спричиняють ті ракові захворювання, які я щойно перечислила, відносять 16 та 18 тип ВПЛ. Інші високоонкогенні, проте менш популярні генотипи – це 31, 33, 45, 52 та 58 генотип. 6 та 11 типи ВПЛ провокують виникнення генітальних кондилом. Зараз в Україні існує дві ефективні вакцини, які попереджують зараження вірусом папіломи людини. Це двохвалентна вакцина Церварікс і квадривалентна вакцина Гардасил. Вакцини не мають терапевтичного ефекту, тобто вони не лікують зміни у клітинах і тканинах і не захищають тих, хто уже інфікований. Дев'ятивалентна вакцина Гардасил 9 отримала ліцензію на продаж, але в Україні вона, на жаль, недоступна. Вакцини від ВПЛ, Церварікс та Гардасил – це рекомбінантні вакцини, що складаються з очищених вірусоподібних часток. Ці вірусоподібні частки не мають вірусної ДНК, тому від вакцини ви не можете інфікуватися чи отримати ВПЛ-асоційований рак. По-простому, вакцина вас не заражає, але дозволяє виробити імунітет до тих типів вірусу, які зазначені у вакцині, і коли організм зустрінеться з цими типами вірусу, він не інфікується. Вакцинуватися рекомендують до початку статевого життя.
Чому? Та тому, що високоонкогенні ВПЛ передаються під час незахищених статевих контактів будь-якого виду. Вакцинувати дівчаток та хлопчиків рекомендують з 11-12 років, проте можна і з 9. Тому мами 9-річок та старших дітей не зволікайте. А навіщо вакцинуватися хлопчикам? У них же ж немає шийки матки. Та тому, що чоловіки можуть передавати під час незахищених статевих контактів високоонкогенні ВПЛ від партнерки до партнерки. І крім раку шийки матки є ще рак статевого члена та інші ВПЛ-асоційовані онкологічні захворювання, на які можуть хворіти чоловіки. Наголошую, що вакцинуватися можна і треба не тільки до початку статевого життя, а й після. Найбільше запитань у мене в Директі, під дописами про ВПЛ стосується того, до скількох років можна вакцинуватися від вірусу папіломи людини. Та хоч до 100, відповім вам я. Але ті, хто вивчав рекомендації та вікові межі, напевне, дуже здивувалися. Ви могли бачити різні дані, що вакцинуватися можна до 21 року, до 26, до 45 років. Рекомендації ACOG від 2020 року рекомендують вакцинацію до 45 років жінкам, які раніше не були вакциновані. Проте лікарі можуть використовувати спільне клінічне прийняття рішення щодо вакцинації проти ВПЛ, враховуючи ризик набуття пацієнткою нового типу ВПЛ-інфекції та те, чи буде вакцинація корисна в кожному індивідуальному випадку. Рекомендації стосуються вакцин Гардасил 4 та Гардасил 9. Дозвольте пояснити. Вакцина прекрасно подіє і дасть достатній захист як 20-річній жінці, так і жінці з групи 40+. Проте вікові обмеження були запропоновані Америкою та країнами Європи, де діє страхова медицина і вакцинація покривається страховкою. І от групка мудрих людей проаналізували статистичні дані і дійшли до висновку, що економічно невигідно вакцинувати всіх. Адже чим старша особа, тим вищий ризик, що вона уже інфікована ВПЛ. До того ж, статистично у молодих людей частіше змінюються статеві партнери. Отже, підсумуємо. Якщо у вас ще не було статевих контактів, вакцинуйтесь. Якщо були, але немає постійного статевого партнера, або він є, але є імовірність, що статевий партнер в майбутньому буде змінюватись, вакцинуйтесь. Якщо ви у шлюбі чи у моногамних стосунках і точно впевнені, що ні ви, ні ваш партнер не матимуть інших статевих партнерів до кінця життя, то в такому випадку я, як лікар, не наполягатиму на вакцинації. Але навіть у моногамних пар можуть відбутися трансформації, і партнер може змінитися не тільки через подружню невірність, а й через інші обставини. Враховуючи цей факт, я би радила вакцинуватися всім жінкам до 45 років. Я вважаю, що у вакцин від ВПЛ є лише один мінус – це ціни на них. Ця вакцина не входить до календаря щеплень і не забезпечується державою. Хоча я вже неодноразово чула про кілька державних програм, які безкоштовно вакцинували дівчаток-підлітків.
Але це не постійна практика, це відбувалося тільки в кількох областях. Тому, на жаль, кожна жінка, кожна мама повинна подбати про вакцинацію себе та своїх дітей самостійно. Яка вакцина краща? Це теж одне з найпопулярніших питань у моєму діректі. Друзі, їх всього дві, вибір невеликий. Звісно, краща Гардасил 4, тому що вона захищає від більшої кількості штамів ВПЛ. Проте Гардасил значно дорожчий, тому краще провакцинуватися Церваріксом, ніж не вакцинуватися взагалі. Гардасил 9 – це взагалі топ, але нагадую, його в Україні немає. Думаю, вам буде цікаво послухати про мій власний досвід вакцинації. Мене вакцинувала мама вакциною Церварікс, коли мені було 15 чи 16 років. Моя мама теж акушер-гінеколог, я знаю, що вона буде дивитися це відео, тому, мама, передаю тобі привіт і велике дякую. Чому не квадривалентним гардасилом, запитаєте ви? Та тому, що 15 мені було давно, і тоді гардасил не був настільки доступний. Мій відеооператор та монтажер чоловік, і він теж вакцинований від ВПЛ. Просто ми брат з сестрою, і в нас одна мудра мама на двох. Тому наголошую, важливо вакцинуватися не тільки дівчатам, а й хлопцям. Скільки ж доз вакцини потрібно? За діючими офіційними рекомендаціями графік вакцинації такий. Для дітей віком від 9 до 15 років рекомендовано 2 дози вакцини, незалежно це Церварікс чи Гардасил. Схема вакцинації 0, 6-12 місяців. Що це означає? Що першу дозу ми вводимо сьогодні, а наступну не раніше, ніж через 6 місяців, але не пізніше, ніж через 12. Для осіб старше 15 років рекомендовано 3 дози вакцини за схемою 0, 1-2, радше 2 і 6 місяців. Що це означає? Першу дозу ми вводимо сьогодні, другу через місяць, а краще 2 після першої, і третю через 6 місяців після першої. Пацієнтам з імунодефіцитними станами, в тому числі пацієнтам з ВІЛ, слід вводити 3 дози вакцини незалежно від віку. Найуважніші скажуть, що у себе в інстаграмі я розповідала про іншу кількість доз для вакцинації. У квітні 2023 року ВООЗ оцінила докази, які з'явилися протягом останніх років, і прийшла до висновку, що одноразове введення вакцини від ВПЛ забезпечує надійний захист, порівняний зі схемою введення 2 чи 3 доз. Цитую. Ефективність одноразової схеми вакцинації від ВПЛ робить вакцинацію доступною та забезпечує можливість профілактики раку шийки матки для більшої групи населення. Оновлений можливий графік вакцинації виглядає так.
Для осіб від 9 до 20 років потрібна лише одна доза вакцини. Для осіб старше 20 років потрібно дві дози вакцини з інтервалом у 6 місяців. Людям з імунодефіцитом, в тому числі з ВІЛ, незалежно від віку, потрібно отримати 3 або принаймні 2 дози вакцини. Я вважаю, що нова схема вакцинації є більш економічно вигідною і змотивує провакцинуватися більшу кількість людей. Тому краще скористатися новою схемою, одна або дві дози залежно від віку, ніж проігнорувати вакцинацію взагалі. Куди ж вводять вакцину? У плече або у стегно, але вакцина обов'язково вводиться внутрішньом'язево. Щодо побічних ефектів, серед найпоширеніших можливих це біль у місці ін'єкції, набряк та почервоніння у місці ін'єкції, головний біль, м'язовий біль та слабкість м'язів, що не пов'язана з фізичними навантаженнями. Щодо мене, то я мала тільки почервоніння і болючість у місці ін'єкції, яке благополучно минуло через декілька днів. І на завершення розповім вам цікаву історію, яку я колись почула від своєї підписниці. Пані педіатр відмовила моїй підписниці у вакцинації сина, і її аргументом було: він ж коли виросте, знатиме, що він захищений, тому буде вести розгульне статеве життя без контрацепції з безліччю партнерів. В оригіналі це звучало не так м'яко і зовсім іншими словами, але думаю, суть ви зрозуміли. Так от, аби ваш син чи донька не вели розгульне статеве життя, їм потрібно пояснювати, що від сексу бувають діти, що є інфекції, які передаються статевим шляхом і можуть спричинити купу проблем у майбутньому, розповідати про засоби контрацепції. До речі, якщо ви хочете оглядове відео по відомих засобах контрацепції, напишіть у коментарях. І пояснювати це потрібно не у 20 років, коли ваше дитятко може вам пояснити все краще за вас, а у підлітковому чи дитячому віці. І чого точно не варто робити, так це відмовлятися від вакцинації від ВПЛ, тому що дитятко відчує свободу і піде у загул. У цьому відео ви прослухали основні факти про вакцинацію від ВПЛ. Якщо вам були незрозумілі якісь певні моменти, чи ви маєте запитання, то я з радістю відповім вам у коментарях. Також запрошую лучанок та мешканок прилеглих населених пунктів до мене на вакцинацію від ВПЛ у медичний центр БОГОЛЮБИ. В наявності дві вакцини – Церварікс та Гардасил 4. Вам не потрібно купувати вакцину десь самостійно і думати, як дотриматись холодового ланцюжка. Перед вакцинацією ви зможете все зі мною обговорити і задати питання, які вас цікавлять. Інформацію про запис на вакцинацію та консультації залишаю в описі під відео. З вами була гінекологиня Олеся Олесівна. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І до зустрічі у нових випусках.